Збираєшся привезти з Венеції карнавальну маску в якості сувеніра? Привіт, я Східнячка, і у мене тут багато про мандрівки та travel пригоди. Підписуйся, а я поки розкажу, де знайти справжню італійську маску. Перше, що бачить турист, який опиняється на набережній Венеції або на легендарній площі Сан-Марко, це мільйон магазинчиків або торгівельних точок з красивими венеціанськими масками, але не кваптесь їх купувати. Швидше за все, це пластик з AliExpress, який купується за копійки і продається туристам за 10-20 євро. Я раджу вам не квапитись з покупкою, а пройтись красивими вузькими вулицями Венеції в пошуках аутентичних магазинів, де самі майстри продають вироблені ними маски. Такі венеціанські маски роблять не з пластику, а з пап'є-маше, шкіри, фарфору і інших дорогих матеріалів. Іноді їх оздоблюють навіть золотом та діамантами. Вартість венеціанської маски може коливатись від кількох десятків євро до кількох тисяч євро. Верхньої планки немає, все залежить лише від ваших можливостей. Заморочитись і пошукати дійсно венеціанську маску справді варто. Вона буде обов'язково позначена маркуванням «Зроблено в Італії» та штампом майстра.